Так, друзі, добрий раночок всім. Перевіряємо грибочки. Вже трошки пройшло часу. Вже і сонечко, і дощик був. І зараз ніби раночок, так холодно, досить одинадцять градусів зранку. Ну і давайте подивимося, що у нас тут. Бачу, стоїть гриб. Зараз дійдемо до нього. А поки по дорозі роздивляюся, інші, можливо, будуть. Але більше не бачу. О! Такий грибочок. Йдемо далі. Перший біленький є. От і ще один грибочок. О! Ну, такі червоненькі, гарні. Підосиковики. О, так. Стоять собі. Маячки такі, їх видно добре. Вон мухоморчик збоку. О, ще один. Трошки більшенький. Перевіряємо грибнички далі. Зранку я був там, пару грибочків знайшов, але вони були не хорошої якості. А от зараз вже разом ходимо. В обід трошечки вийшли на пару хвилин, на годинку. Бачите? Вилізають вже в нових місцях, тут де раніше не було. О! Це молоднячок вже тверденький, хороший. Молоднячок. Цікаво, чи ще щось є. Поки не бачу. Ну що, свіжак. Помаленьку з'являються. Зараз будемо далі дивитися. Там все в грибах було колись. Так. Такий лісок гарненький тут, бачите? Дивіться, який червонячок стоїть. Трошки хтось його поїв. О, дивіться, тут ще один лізе, який гарний. О!
Хай ростуть собі гарно. Йдемо далі, шукаємо білячка. Там Оленка щось бачить. Каже, що доходить до нього, до гриба. Я, до речі, теж звідси бачу гриб ось тут. Зараз ми до нього підійдемо. Нічого такий? Біленький. Все ж таки, бачите? Трошки ми пропустили цей час. Тут виріс більшенький. Ні, четвертенький. Ой, щось ніжка така розвалася трохи, аж зламалась. Ну, гриб непоганий. Зараз подивимося, чи він не... Ой, там жучки обрізаються. Там.
Та ні, навіть не дуже хробачливий.
Навіть не хробачливий, бачите, хороший, нормальний грибок.
І не дуже жовтий. Ось можна засушити.
Так, ідемо по стежині, бачите, тут такі гарні місця. Тут ліски, перевіряємо, і дивимося здалека, щось тут стоїть таке величезне на дорозі.
Зараз воно сухий.
А, щось стареньке вже, червоненький. Ось так. Червонесенький. О, красавчик просто. Красунчик. Дивіться, ще один. І на товстій ніжці класні досить. О, тут вже впав один. Ще був. А так в травичці вони на окраїні лісу люблять дуже. Сонечко попадає, мошок, травичка. Все як має бути, вони таке найбільше люблять. Зараз ідемо сюди, там біленькі теоретично мають бути в якийсь момент. Ну, бачите, скільки конвалії тут було. Багато квіточок. Це все конвалія. В сезон тут, напевно, дуже гарно пахне і виглядає просто суперово. А тут у нас, бачите, а?
Дуже пахне горіхами такими хвойними.
Горіхами пахне, ну та.
Вологі.
Таке дерево, вологість, листя справді горіхами дуже пахне. Такий дуже насичений запах лісу. Ох, класно. Ну що, отакий лісок для білих грибочків вже. Найкраще. Тут вони ростуть, ялинка. Отак, мало травички, трошечки де-не-де мушок. Досить твердий ґрунт, такий не, не провалистий. От, і так от вони люблять. Ну, не факт, що щось буде, зараз перевіримо її, бо ще нема осінньої хвилі. Літня закінчилась, і зараз вони такі більш випадкові грибочки. Чекаємо осінньої, перевіряємо там раз в декілька днів. Зараз черговий раз дивимося. Дивіться, хто тут лізе. Дивіться, який маленький, а от трошки більший.
Підосичники. Ой. Тоже. О, ще один. Ой, він вже такий ледве тримається, а тут, тут просто красунчик. Ще один виставковий червонячок. Ось такі стоять. Білих нема. Не знаю, ще трошки почнемо вже червоні збирати. Ну, не сьогодні. Йдемо далі перевіряти, нема білих поки що тут. Так вже виходимо з лісу, а тут дивіться, які гарненькі.
Тут така лізе. Лізе.
В моху так. Ой, який хороший. Клас. От осички, бачите. А, берізки. І осика теж. Все підряд. Дивіться, яка полянка. Просто тишина, спокій. І тут так далеко від дерев стоять. Гляньте. Які бочечки. І це ще не все. І це ще не все. Я здалека бачу продовження. Ось такі грибочки. Тут як походити, я думаю, <laughs> ще можна знайти. А вон, дивіться. Дивіться, які стоять. Ідеальні просто грибки. Таке враження, що ще одна якась хвиля почалась їхня. Ой! Ой-ой-ой, тут можна і наступити. Я роблю крок і дивлюсь постійно, куди я стою, бо їх реально багато, подивіться. Це все червонячки лізуть. І старих уже майже нема. Ті, що росли, ті, що були. От, бачите, дуже мало їх позалишалося, <laughs> все вже молоднячок. По, по, повиростав вже. Насправді свіженькі всі, вони тільки-тільки почали рости. Толенка ще одного знайшла вон. Такі грибочки, ну. Так, ідеш по стежці, дивіться, як далеко від дерев. От стоїть, маячить. Там ще один під кущиками, бачите? А тут, дивіться, прямо на стежці, по суті. О. Такі яскраві на сонці. Такі прям дійсно помаранчеві.
Не заходимо в ліс тепер. А що тут?
Малята. Ой.
Ой, які лізуть, боже.
І тут. Не як яблука в траві виглядають.
Дійсно, як яблучка якісь. Такі бочечки, ой-ой-ой.
Тягне.
Ну, насправді, та, можна би було вже й назбирати тих молоденьких. Навіть без молоденьких вже щось можна було би зробити. Подумаємо. Що там?
Звірі дуже голодні на ті гриби зараз стають.
Та, щось звірі дуже з'їдають гриби. От дивіться, білий був. Ну і що, там вже нема нічого, при тому, що він не старий. Його повністю поїли. Що там? А, а під деревом щось є. Схоже на білий. Давай йдемо. Давай.
Я ще бачу грибочок.
Ще бачиш?
Угу.
Я йду і нічого не бачу, але мене радує те, що ти бачиш. Так, дійсно, під деревом є білячок. Нарешті.
Там мухоморчики тут наші.
Мухоморчики, та? Ну, зараз перевіримо.
Так.
Що то, але це точно білячок.
Дубовий. І дубовенький, гарний.
Дубовенький. Ну, не перший сорт, але нормальний ніби гриб. Дубочки ростуть. Це дубовий. Літній гриб. Ще. Це ще не осінній. А тут що? Ще один був.
О.
Дивіться, знову ж таки.
Ой, такий поїджений, слухай.
Це все поїли звірі, я не знаю.
Дуже поїджений.
Дійсно, ну може і слимачки, але щось тут дуже в тому лісі все поїджено.
Може бути.
Хоча червонячки файні. І цей теж, бачите. Грибочки відійшли біленькі. А червонякам все одно вони ростуть. Ну, шапочка хороша.
Це непогано.
Та. Ну, це теж ще візьмемо. Підріжемо, якщо він чистенький.
Угу.
І що? Але слухай, це білі, ти кажеш мухомори.
А, я думала мухомори.
Це біленькі.
Я спершу думала білі, потім думала мухомори.
Правда, цей теж вже поїджений трошечки тут. Але є.
Щось на них дуже полюють.
Ну, а цей дуже твердий, непоганий гриб. Але маленький. Ще маленький. Ну, щось та й. Щось та й є трошки. Не пусто, але майже пусто.
Ціленький? Ну, слава Богу. Ну от, перевірили пару грибничок біля хати. Як бачите, білих небагато. Пару штучок знайшли, і то така якість ніяка, одним словом, більше червоних, але ми зараз зробимо перерву невеличку і вечором поїдемо на серйозніші грибниці перевіряти грибочки. Там вже, я думаю, трохи все ж таки має бути щось, так що не переключайтесь. Так, вже вечір. Вилізли знову по грибочки. Перевіряємо наступну грибничку. Досить таку велику, я б сказав, грибницю білих грибів. Підходимо до неї, зараз будемо дивитися, чи щось там появилось. Давно ми тут не були. Вже поки що не то, що ми шукаємо. Абсолютно. Щось Оленка знайшла все ж таки. Ну, цього могли і не помітити. Отакий звичайний грибок. Давай. Ну от ще один, бачите, малючок. Свіжачок. Але нема більших. Не знаю, о, тут ще, бачите, лізе. Тут якийсь ще малюнький. Ну це не то. Слухайте, ну лізуть трошки, отам пару, тут пару малих, тут ще три. Так здається, може треба почекати пару днів. Поки щось нема більших. Ну, ну грибів тут нема, ми би знайшли. Так що ми ходимо прямо по грибниці. Тут мають бути. Ще один старічок. Ой, червоний гарний там далі.
Це навіть так дуже поганий, але може бути.
А цей такий, то... Ні, вже м'ягенький. Вже м'який, але... Але гриб був, чесно кажучи, серйозний. Слухайте, непогані новини, дивіться, які тут красунчики.
Ось він.
О, це вже гриби.
І тут є ще. А, там є ще, я не бачила.
Ти дивись, який.
Я цього не бачила.
О, ти на цього мене кликала?
Я тебе кликала на отого дивитись. Так.
Ти подивіться, як три грибочка сосну. Так. Ой, а ззаді тебе ще один грибок.
Добрий день.
Вот.
Добрий день.
<laughs> Ну, малі, маленькі досить, але. Але біленькі. А, тут нічого нема. Ну, непогано. Щось є. Помаленьку, по чуть-чуть. Давайте. Цей. О. Цей, нарешті, нормальний один гриб. Такий, ух, твердий. Хороший. Такий вже на осіннього схожий. Тут ще такий малюнький грибок. Так.
Я думала, як ти побачив два гриба, якщо цей прям за деревом стоїть.
Ну, а цей хорошенький такий вже.
Це твої. Хорошенький. І тут ще один.
Так, ну, є ще два грибочка. Таких непоганих. О.
О! Хороший грибок. Такий товстунець трохи, я б сказав. І йдемо до другого тут. Такий розмір одинаковий сьогодні, але це мене, в принципі, і нас досить радує, бо, значить, може появляється хвилька наступна. О, і другий. А, такі. Червоненькі і тут є. Вони є всюди. Ще один грибочок. Непоганенький. Зараз до нього заліземо. Ну от, переїхали, переїхали, трошки прийшли на наступну грибницю. І подивіться, що тут нас чекає. Прямо на грибниці. Ось тут гриби ростуть. Трошечки ми запізнилися. Буквально на два дні десь, бо ніби гриб хороший, а, а мягенький трохи. Ну цей ще класний. Ну дивіться, які гарні просто. Нема слів. Тут ще маленький лізе, але йому щось уже недобре. Та шапочка. Такий колір гарний. Зараз подивимося, що з ним. Все поїджене. Бачите, які гриби попадаються. На жаль.
Це теж вже все походило.
Так, ходимо далі. Біленьких більше так дуже нема. Але дивіться, які лисички великі. Класні. Тут і тут Оленка знайшла. О! Великі досить. Не знаю, подумаємо, може і заберемо. Але, напевно, не сьогодні. Такий лісок. Ходимо. Зараз ще на одну грибницю їдемо. Отакі. Трошки попадаються біленькі, але нема ще такої прям хвилі наступної. Перерва в грибів. Отак ідемо з Оленочкою по стежині уверх. Тут такі красунчики. Але вже все. Вже все. Все. М'ягенький. М'ягесенький, м'ягесенький зовсім вже. Зараз провірю, піду тут. Маленький є. Ой, який хороший.
Перевіримо зараз.
Зараз ми його візьмемо. Ну і підемо далі. Головна грибниця трошки далі ще. Так що з інтригою ще йдемо. Ну дивіться, все ж таки. Я не просто так ліз сюди уверх, вгору. О, хороший гриб. Хороший грибок.
О! Дивіться. Свіженький, тверденький. Фу. Клас. Йдемо далі. На жаль, таких грибочків дуже багато. Вже плісень і все. Ніби не постоявши, досить молодий гриб закрився. Ще не, не розкрився, бачите, а вже все. Вже тут настільки велика волога, настільки багато дощів. І потрібно збирати більше гриби, де сонечко попадає. Там, де от менше сонця, от звичайний ліс ніби, але північний схил. Все, тут менше сонечка і тут отаких грибів нормальних дуже мало. Все решта вже м'ягеньке зразу стає від вологості, плісінь появляється і все, то вже все. Так що такі справи, такі особливості збирання грибів в Норвегії. Ну от, бачите, який грибочок. Гарний, а він вже м'який, його вже навіть не зірвеш. Виглядає взагалі свіжак, твердий. Там ще два лежить вон великих. І теж вже все. Тут ще маленький є і теж м'який. Коротше, не знаю, але виглядає так, що... Зараз Оленка попробує, може. Але це не то.
Просто я не можу витягнути, бо він вже все.
То ще не та хвиля, що має бути. Ще не осінні грибочки, такі якісь вони випадкові. Чи то ще просто дощів забагато, може вони і нормальні би були. Якби просто було менше вологи. Більше сонця, більше якогось вітру. Щоб трошки підсушувало якось хоча б, не знаю. Дуже багато грибів, десь відсотків, напевно, вісімдесят, якщо не дев'яносто, ми просто не беремо. Реально один гриб там на, на, на велику кількість грибів можна взяти. Ну, вроді хоч один нормальний. Дивіться, який красунчик. Що зривати? Ну, виглядає, принаймні, добре, не м'ягенький. Зараз подивимося, що з ним. Якісь дірочки, крапочки. Та, то, здається, вже знак не дуже добрий. Але гарненький. <laughs> О, таке. Коротше, та відрізай ножку цілу. Ну ладно, давай так. Ну, от єдине, що радує, справді, це козарі. Козарики червоні. Гляньте, які вони красавчики просто стоять. І вони не м'ягенькі, вони нормальні. Щось їм краще якось вони переносять цю вологість, бо білі не можуть так. Не знаю, чого так, у нас таке враження, що вони прям такі вилазять навіть. Вже мокрі такі, зразу починають набирати ту вологість в себе. Коротше, навіть якщо там, ну хіба грибу один день, там десь півтора дні, він ще може плюс-мінус бути. Але то і то не факт. От, бачите, які стоять, гляньте. То великий гриб.
І вроді ще такий він недавно був нормальний, але він вже все. І то не є саме головне старі гриби, це не то, що ми запізнились прям. Вони і молодші, і закриті, і молоді, все одно такі ж самі. Мокрі, вологі. Так що таке. Коротше, наразі все. Будемо перевіряти далі, дивитися. Я думаю, пару днів зачекаємо. Ну, можливо, і п'ять днів навіть десь. Ось, трошечки дати. Можливо, сонечко. Там ніби дощів не дуже не прогнозують. Це добра новина. Тому будемо бачити. Будемо дивитися, слідкуйте в наступних випусках. Надіємося, щось буде цікавіше. Ну, як мінімум, буде нова історія, новий похід за грибочками. І щось, щось буде свіженьке і цікаве. Так що будемо слідкувати, як гриби міняються, як вони ростуть і як у нас в лісі тут все відбувається. Так що все. Всім па-па і до зустрічі.